Продовжуємо далі наш марафон по прекрасних костюмах, які допоможуть нам у холодну пору року. І зараз пропонуємо вам також костюм. Це тринитка на флісі. А ми знаємо, нагадаю ще раз, що тринитка – це саме те, з чого вироблені волокна, а саме з бавовни. А ми знаємо, що бавовна – це найякісніша тканина, яка тільки може існувати. Тож, давайте розглянемо його детальніше, так, і подивимося його переваги. Ну, по-перше, що я підмітила, що ми маємо кишеню в зоні грудної клітини. На перший погляд мені здалося, що це просто таке декоративне доповнення, але ж ні, дуже зручно мати тут кишеню, можна сюди навіть покласти гроші і в цьому теплесенькому костюмчику сходити до магазину, і ніхто у вас не поцупить грошенята, бо вони будуть ось тут, такому в хорошому надійному місці. От, давайте розглянемо його більш глибше. Якщо зануритись в нього і подивитися, що він має всередині, то можна побачити, що ми маємо 100% утеплений, саме подивіться, що це фліс, і я роблю експерименти, починаю дьоргати, і він ніяким чином не вилазить. І це добре, це означає, що він не буде залишатися на тілі, не буде залишатися на спідній білизні, і після прання не будуть сіктися ось ці нитки, і нічого не буде вилізати. В кінці ми маємо таку додаткову резинку, яка буде тримати повністю вашу кофтинку. І якщо ви навіть піднімете руки там доверху чи будете нахилятися, ваша спинка не буде взагалі ніяким чином там виглядати, так? <laughs> Не буде казати привіт. Тому що якщо позаду подивитися, то резинка прям приховує сідниці. І це дуже добре, ви будете в теплі та в добрі. Давайте порухаємося далі. Якщо подивитись на рукав, то рукав у нас також має фліс, він повністю весь на флісі, не те, що ви там думаєте, що якийсь там замінник або ще щось. Ні, він повністю весь на флісі. От, він дуже теплий. Фліс, він пропускає повітря, незважаючи на те, що він має таку властивість, так, оцю термоізоляцію, він дозволяє пропустити повітря, аби ваше тіло дихало. І це головне. Зверніть увагу на крій, що ми маємо тут крій такий, який нагадує летючу мишу. Це означає те, що таким чином ваші плечі, якщо ви хочете щось приховати, так, ваші родзинки в тілі, то ось таким кроєм допоможе приховати ось ці моменти, так, в талії. Водночас приховує, але і підкреслює всі принади. Якщо подивитися, він дуже добре тянеться, тому що бавовна сама по собі добре розтягується, і ще вона зносостійка.
От, подивіться. Ну добре. І це так, я ще не на всю силу тяну. Тобто можна ще тягнути і тягнути. Тобто ви можете розтягувати до будь-яких меж і нічого не трапиться такого кримінального. Маємо декоративні додаткові витівки, ви бачите, і обожнюю, коли костюми спортивні мають капюшони, які, до речі, також на флісі. Тому що холодно одягнули капюшон, затягнули, зафіксували, і ніякий вітер, ніякий дощ вас не налякає. Бо це дуже зручно, коли можна капюшон зафіксувати. Він фіксується і все, і нічого з ним не станеться, ні вліво, ні вправо. Повернемось далі нижче, до штанців. Штанці у нас також мають кишені. І ви бачите, що кишені глибокі, тобто мені вони глибші, ніж там до кисті, так? Тобто можна ще, о, це максимум. Це дуже добре, що кишені настільки глибокі, тому що, ну от я люблю, чому в спортивних костюмах кишені, бо я не люблю носити з собою ніякі там сумки, так? Ми знаємо, що якщо ми носимо сумки, то ми туди кидаємо все, що треба і не треба. А кишені, ви, наприклад, якщо вам треба піти до магазину, ви просто кладете телефон в кишені, так? І він у вас 100% не випаде, і ви можете займатися, іти своїми справами сміло, не хвилюватися, що щось випаде, бо кишені достатньо такі глибокі. Якщо дивитися в кінці, то ми зовсім не маємо манжетів, тобто це вільний крій, також фліс, гляньте. Угу. Вільний крій, і головне, що штанці у нас також розтягуються. Подивіться, сама ця штанка дуже добре тянеться. І незважаючи ні на що, вона буде також вас гріти. Ціна такої пропозиції сьогодні на цей костюм 2300 гривень. Як на мене, три нитка на флісі? Ні, не 2000. Це насправді шок, тому що поки я вам... От як ви це робите? Підкажіть мені, поки я тут розповідаю, я дивлюся одним оком на екран і тільки бачу екран і бачу, що сума меншає вдвічі, а то й втричі. Тож 1499 гривень ви маєте хорошої такої пропозиції. Увага, любі панянки, 1499 гривень. Тобто з 2000 щось там з хвостиком ви можете придбати цей костюм за 1499. І ви його можете носити не тільки як костюм, ви можете його носити по окремості. Наприклад, кофтину під джинсики, так? Чи під якісь інші штанці, або ще там під щось. А носити штанці можете під футболку, наверх там якусь легку куртку, або іншу кофтинку. Тобто ви можете комбінувати, як вам подобається. Головне, мені подобається, що немає манжетів, тому що ми можемо носити їх і під кросівки, і під якісь там черевики, так? Тобто він буде лягати дуже-дуже добре на вашу ніжку. Якщо йти і дивитись по розмірах, то це від 48 до 58. Але якщо у вас розмір 48-50, так, то він для вас. Це дворозмірний на 48, на 50. Якщо у вас 52-54, то ви можете брати там 50, якщо у вас 54, то ви можете брати 52, бо він розрахований на 52, на 54. Але важливим є моментом, коли ви будете замовляти, телефонуйте нашим операторам, але перед цим виміряйте свої об'єми грудної клітини та бедер. Так? Можете ще й талії, якщо хочете. От, тоді ви скажете, що у вас такий-то, такий-то розмір, так? У вас там то-то, то-то, то. От, і наші оператори допоможуть вам підібрати за розмірною сіткою правильну вам річ, правильний розмір. І ви тоді 100% будете знати, що він сидітиме на вас ідеально. Тож, поки ви маєте можливість за номером 0800 21 44 88, ви можете собі замовити. І головне, фліс, незважаючи на плотність, він дозволяє пропустити повітря. Тобто ваше тіло дихатиме, не буде ніякої алергії від слова зовсім, так, не буде нічого. Тож, я попрошу зараз подати мені, я хочу виміряти, зараз магія телебачення, оп, і з'явилася. Ми зараз з вами виміряємо сантиметром, бо я знаю, що всім цікаво, якщо брати, давайте розмотаємо, якщо брати від плеча і донизу, то це 66 сантиметрів. Угу. Якщо дивитись на штанці, висока посадка, до речі, резинка дуже добре розтягується. Подивіться. Прекрасно. Так, зараз ми поміряємо від резиночки, от я резиночку фіксую, і донизу. Так, це у нас 98. Тобто досить таки достатня довжина, уявляєте собі? І головне, вони не будуть підкотуватися, вони ніяк не будуть робити так, аби вам було дискомфортно, тому що вони ще розтягуються, ці штанці, досить таки непогано, і ви це бачите. І кофтинка також у нас розтягується. 1499 гривень. Телефонуйте за номером. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні, доставка у нас також безкоштовна. І головне, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання, поставити вподобайку, підписатися та, звичайно, що?
Та, звичайно, не пропустити жодного випуску. Тож, ми будемо з вами рухатись поступово далі за такою ціною, яку зробили ми вам, за такою ціною, яка є, ви не зможете знайти от в жодному мас-маркеті саме такий костюм на флісі. І головне, щоб він не був з якоюсь там підробкою. Тож, у нас дуже мала кількість саме на такі костюми, бо я знаю, що завжди на них надзвичайно великий ажіотаж. Тож пропоную вам не зволікати і зробити це прямо зараз. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару обов'язково треба сказати СК 97. І ще наголосіть, будь ласочка, що ваш об'єм грудей, так, такий-то і такий-то, бедра такі-то, такі-то. Нашим операторам буде легше підібрати вам костюм, який сидітиме на вас ідеально. Ми рухаємося далі, ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, ми повернемось до вас через декілька секунд.